Вижити у чистому полі – таке завдання постало перед Станіславом, коли він вирішив разом зі сім'єю переїхати у селище Березовка, що на Київщині. Каже, що на місці, де зараз стоїть будинок, був пустир. Ні світла, ні води. Зробив усе власноруч.
Сначала мы поставили солнечный коллектор, потом полностью перешли на автономное обеспечение теплом этого дома, то есть стоит э, пиролизный котел, который вырабатывает энергию для обогрева дома и для нагрева воды в зимний и, и осенний период времени.
Краще гроші у вітер, а не на вітер, вирішив киянин Станіслав і установив у себе дома ось такий вітряк і зекономив на електроенергії понад триста кіловат у місяць. А ще господар поставив сонячні батареї та виробляє набагато більше енергії, аніж споживає.
Около ста пятидесяти — ста восьмидесяти киловатт, а выработка этой системы будет около пятисот-шестисот киловатт в месяц.
У будинку також енергозберігаючі лампочки, холодильник класу А плюс і навіть диво техніки – термопот.
Это тот же чайник, но который хранит постоянно горячую воду на протяжении двадцати четырёх часов и который потребляет всего лишь при поддержке тридцать пять ватт вместо пол-, полтора или два киловатта.
За таку автономну систему господар виклав десять тисяч доларів. Проте для Станіслава це не головне.
Для меня это больше всего энергонезависимость.
На цьому господар будинку зупинятись не збирається.
Хотелось бы, конечно, быть уже полностью энергонезависимым. Сейчас еще есть, конечно же, автомобили. Хотелось бы, конечно же, электроавтомобили.
Інна Якімова, Олександр Навроцький, двадцять четвертий канал.